Навіть коли тиша знову запанувала у вічних чертогах, щось ледь помітне все ще тремтіло в небесній атмосфері. Це не був безлад ані тінь, це була відсутність. Небеса перемогли, але на обличчях деяких вірних ангелів все ще залишався слід жалю. Падіння Люцифера не лише порушило гармонію воїнства, а й розкололо душі тих, хто, навіть стоячи перед троном, боровся пліч-о-пліч із братами, яких тепер вигнали. Слава знову засяяла, але не з тією ж невинністю. Здавалося, ніби ноти небесних пісень тепер несли тон туги. Не за зрадою, а за тим, що колись сяяло і було втрачено. Люцифер, носій світла, спокусив третину зірок своїм вогненим красномовством. Але перед повстанням він також складав псалми, проголошував хвалу та ходив серед священних рубінів як один із найвидатніших. Цю пам'ять не можна стерти декретами. Ангели пам'ятають, бо на небесах немає забуття, лише вічність. Святе письмо відкриває нам силу суду. Як ти впав з неба, о Люцифере, сину зорі. Ісая чотирнадцять дванадцять. Але воно також розкриває тишу, яка настала після цього вчинку. І саме в цій тиші встановлюється найглибше відлуння. Ті, хто залишався вірним, були вільні від провини, але не від болю. Зрештою, хто розмірковує про падіння брата і повертається цілим. Навіть найчистіше світло не застраховано від смутку, який передбачає відсутність. Мало хто усвідомлює, що небеса також мають шрами. Невидимі, так, але реальні. Немає сумнівів у вічності, але є спогад. І кожен спогад – це свого роду духовний спогад, який продовжує лунати. Коли Іван мав видіння неба в об'явленні, він бачив ангелів, хвалу і навіть престол. Але він не бачив сміху, бо після повстання щось там почало виражатися з більшою шаною, з більшою вагою, ніби воно несло усвідомлену славу. Небесні істоти продовжували поклонятися, але всередині них зростало питання, яке вони ще не наважувалися поставити. Якщо Божа любов безмежна, як її можна поєднати з вічним осудом? Вони ніколи не хотіли кидати виклик Всевишньому, але вони відчували щось незрозуміле, тонке, майже непомітне співчуття, що виникло, коли вони згадали, ким був Люцифер до гріхопадіння. Це був не сумнів, це була чутливість, і ця чутливість з часом почала вкорінюватися, і саме на цій священній землі, де світло зустрічається з тугою, щось почало рухатися. Нове почуття, або, можливо, старе, але тепер пробуджене.
Тихе, але тверде. Як той, хто відчуває, що хоча справедливість здійснена, все ще можуть бути сльози, яких не було видно. І саме тоді починає народжуватися інша історія. Не новий бунт, а інша напруга.
Саме в тиші між псалмами, в паузах небесних літургій почали з'являтися перші шепіти. Це були не бунтівні голоси, не зухвалі запитання, а невисловлені молитви, почуття, що зростали посеред богослужіння. Це були ангели, які навіть коли вони славили з чистотою, відчували, що щось пульсує поза піснею, біль, який не зникав, співчуття, яке не припинялося. Вони залишалися вірними, ніколи не переступали межу непокори, але щось рухало ними, майже таємне бажання заступитися за тих, хто впав. Ці ангели не одразу утворили групу, не було жодних зустрічей, жодних союзів, ніби дух співчуття пройшов крізь них і залишив тягар на їхніх грудях, сльозу, яка не текла, а палила. Їхні молитви починалися індивідуально, приховані серед пісень, у тонах настільки тихих, що вони здавалися частиною загальної мелодії. Однак вони молилися не за себе, ані за майбутні місії. Вони заступилися за тих, хто був скинутий у безодню. Вони не просили скасувати указ, вони не наважувалися цього зробити. Але глибоко в душі вони благали, чи є ще якийсь проблиск, якась можливість, якийсь жест з боку Бога, який міг би торкнутися навіть тих, кого вже судили. І це, яким би чистим воно не було, ставило їх у делікатну сферу. Зрештою, все небо святкувало повернення порядку, і ці мовчазні благання звучали як фальшива нота. Але саме в цьому дисонансі і крилася таємниця. Цих ангелів почали помічати не за те, що вони спричиняли скандал, а за їхнє благоговійне спогадування. Поки всі інші раділи в залах слави, вони мовчали, розмірковуючи не про перемогу, а про те, чого вона коштувала. Вони почали часто відвідувати менш центральні регіони, духовні місця, де поклоніння змішувалося з роздумами. Там потроху вони почали знаходити одне одного. І, не сказавши жодного слова, вони знали, вони відчувають те саме. Їх об'єднував не бунт, а любов. Любов, яка не відштовхувала їх від трону, а навпаки, підштовхувала їх ближче до нього, з порожніми руками та важкими серцями.
Вони шанобливо молилися, боячись перетнути межу, якої, можливо, навіть не існувало, але яку вони знали, вона була реальною. І саме в цьому страху, на цій тонкій межі між вірністю та почуттям, народилися милосердні. Братерство без імені.
Спочатку милосердні здавалися лише чутливішими, можливо, надмірно ревними, але все ще в межах норми. Однак, коли їхні заступництва посилилися, їх почали помічати ті, хто стежив за постановами. Рафаїл першим розпізнав, що за благаннями ховається законний біль. Ніби кожна молитва була ліками, які вони самі намагалися застосувати до невидимої духовної рани. Вони молилися не про небесні реформи, а лише про шанс, відповідь, подих милосердя там, де все було запечатано. Гавриїл, посланець, який записує кожне слово, сказане правдою, спостерігав з точністю, не було ні єресі, ні розриву, але схема змінювалася. Ці ангели рухалися духовно, не з послуху, а в простір, де вірність проявлялася у формі заступництва за тих, кого вже забули. Найбільше непокоїв посланців не зміст молитов, а їхня сталість. Здавалося, що вони несли полум'я, яке не згасало. Саме тоді Михаїл, захисник порядку, замовк. Його мовчання було не байдужістю, а проникливістю. Він знав, що щось назріває між рядками небес. Історія вже довела, що трапляється, коли безлад народжується зухвалістю. Але тепер все було інакше. Напруга виходила не від зарозумілості тих, хто хоче піднятися, а від болю тих, хто не може забути. Михайло побачив те, чого ніхто не хотів визнати. Любов милосердних набувала духовної форми. Невдовзі престоли та сили отримали чіткіші знаки. Серед охоронців указів дебати переросли в шанобливе бурмотіння. Що означає заступатися за тих, кого вже судили? Чи це віра, чи замаскований непокора? Питання було непростим, бо на перший погляд все здавалося благочестям, але за благочестям зростала тривога. А коли любов починає збиратися, навіть найдавніші небеса починають спостерігати з обережністю. Саме в цей момент Небесна Рада відчула потребу оцінити, не покарати, оцінити, бо те, що там народжувалося, було не новим бунтом, а духовним почуттям, яке ставало силою, як річка, що починає обходити скелі замість того, щоб розбивати їх. Питання, яке тепер протікало небесними коридорами, полягало не в тому, чи помиляються милосердні, а в тому, чи готові небеса мати справу з тим, що ця любов відкрила про них самих. Вірш із Приповістей двадцять п'ять два знайшов відгук у споглядачів.
Слава Божа – приховувати справу, а слава царів – досліджувати справу. Можливо, саме тому небеса ще не говорили, а лише спостерігали, бо мовчання престолу більше, ніж відсутність, було також випробуванням. Що робитимуть ангели, коли співчуття поставить їх перед межею між запалом і сміливістю? І поступово те, що раніше було просто молитвою, стало справою духовного управління. Напругу стало неможливо ігнорувати, коли любов милосердних почала перетікати з підтексту поклоніння в структуру ордену. Вони все ще поклонялися, все ще шанували трон, але їхні благання зростали в інтенсивності, ніби небеса мали зупинитися і вислухати. Вони нічого не вимагали, нічого не заявляли, просто наполягали. І саме ця наполегливість почала турбувати, бо на небесах навіть запал має певний тон, і коли цей тон змінюється, спостерігачі це помічають. Старші ангели почали обережно циркулювати серед просторів споглядання. Вони спостерігали, але не докоряли. Однак у повітрі відчувалася важкість, ніби щось ось-ось мало перетнути межу. Ніхто не знав, де вона починається, але всі знали, де вона закінчується. Вірність милосердних не піддавалася сумніву, тепер ставилася під сумнів природа вірності. Зрештою, чи є послух мовчанням, чи це також почуття? Це було питання, яке дестабілізувало небеса, бо до того часу послух був синонімом мовчання. Але тепер виникав новий шар: ті, хто слухається, але плаче, ті, хто погоджується, але ставить під сумнів не з зарозумілості, а з емпатії. А коли емпатія починає торкатися постанов, божественну структуру потрібно переоцінити зі страхом. Це було так, ніби небеса зіткнулися з новим типом духовної дилеми, де помилка випливала не з дії, а з наміру. Саме в цей момент Михаїл почав по-справжньому хвилюватися, бо навіть божественний меч має свої межі, і він знав, що попередня війна була очевидною – світло проти темряви. Але тепер розгорталося поле, де світила йшли шляхом зіткнення. Проблема полягала не в відсутності послуху, проблема полягала в надлишку почуттів. І на небесах це було щось нове. Це було небезпечно. Це вимагало розсудливості, що перевершує меч. Ісая п'ятдесят п'ять, вісім повторювався в дусі багатьох. Бо думки мої не ваші думки, а ваші дороги не мої дороги, говорить Господь.
Питання було неминучим: що якби ці ангели бачили щось, чого решта ще не бачили, що якби якимось чином милосердя намагалося показати, що існує любов, яка не підкоряється постанові, а намагається зрозуміти її до кінця. Це припущення було сміливим, але воно також було щирим. Межа між любов'ю та непокорою з кожним днем ставала все тоншою. Не було конфронтації, не було розриву, але був ризик. Ризик того, що співчуття, якщо його не стримувати, зрештою стане паралельною силою до вираженої волі. І небеса не могли цього ігнорувати, бо вірність, якою б блискучою вона не була, якщо вона не узгоджена з порядком, може стати дивним вогнем. І саме в цей момент трон все ще мовчав. Не було жодних офіційних викликів, жодних сурем, що сповіщали про новий суд, лише спільне сприйняття серед престолів і сил, що небеса потребують зупинитися та вислухати. Здавалося, ніби престол навіть мовчки скликав раду. Гавриїл підготував записи. Рафаїл ніс із собою мовчазне співчуття, а Михаїл... Михаїл вже знав, що те, що там оцінюватимуть, буде не вчинком, а почуттям, яке занадто розрослося. Суд не матиме слів, він матиме вагу. У центрі зібрання не було звинувачень, тільки погляди. Атмосфера була сповнена благоговіння, але й пильності. Літній ангел, один із найстаріших споглядачів, підняв голос. І він вийшов як тонке лезо, що різало без насильства. «Я боюся мовчання престолу більше, ніж падіння зірки». Ця фраза паралізувала небеса, бо вона стосувалася не того, що було зроблено, а того, що було дозволено статися. Мовчання в цьому контексті було більше, ніж відсутність, це було випробування. Гавриїл зі своєю звичайною ясністю читав записи про заступництво милосердних. Не було єресі, жодного слова проти Всевишнього, але була наполегливість, тип віри, яка не відступає, навіть без відповіді, і це було нове, бо небеса завжди відповідали блискавкою або миром. Тепер вони відповіли тишею, і в цій тиші вічність чекала на тлумачення самих небес. Це змінило все. Рафаїл, голосом сповненим ніжності, захищав милосердних простим аргументом. Вони не заперечують справедливості, вони лише плачуть за нею. І це замовкло будь-який намір осуду, бо те, що він говорив, не було теоретичним, це було видимим. Милосердні поклонялися, так, але їхнє обожнювання мало звук плачу. Їхні крила сяяли, але з тоном туги. І ніхто там не міг заперечити. Це була законна любов, яка не просила трону, лише відповіді.
Трон не проявлявся, і з плином часу присутні все більше розуміли, що рішення не прийде чутним голосом. Їх просили розрізняти своїм духом, а не очима. І саме тоді тягар став нестерпним, бо на небесах, коли Бог не говорить, то це тому, що він чекає, щоб його слава явилася через тих, хто його знає. І це відповідальність, яку навіть архангели не несуть легковажно. Тим часом милосердні були приведені до центру, не як відповідачі, а як живі свідки співчуття, яке наважувалося любити понад дозволене. Один з них, переможений розбитістю, промовив задушеним голосом: «Ми не хочемо порушувати указ, ми лише хочемо знати, чи може любов ще говорити». І коли він це сказав, не було ні блискавки, ні вогню. Лише тиша, така важка, що, здавалося, вона згинає вічні стовпи. І саме під цією вагою Михайло без слів зрозумів те, що мав зробити. Михаїл знав, що означає отримати безмовний указ. Це був найурочистіший спосіб небес повідомити про неминуче. Коли трон мовчить, меч має говорити. Але цього разу він вагався не через слабкість, а тому, що знав, що не зіткнеться з темрявою, він зіткнеться з братами, ангелами, які все ще поклонялися, все ще служили, все ще сяяли, але які перетули невидиму межу. Їхнє співчуття не було блюзнірством, але його стало надто небезпечно ігнорувати. Він, як завжди, одягнув свої обладунки, але кожна їхня частина здавалася важчою, ніж раніше. Він зійшов проти повстання Люцифера, повів небесне воїнство проти темряви та запечатав імена між безоднями. Але тепер... Тепер він зійшов, щоб відокремити любов від порядку. Він нікого не знищить, він не винесе жодного суду, він лише розірве духовні зв'язки між милосердними та центральними вівтарями небес. Праведна місія, та, але гірка. Коли він наблизився, милосердні не втекли. Вони залишилися на колінах. Вони не благали про милосердя, вони просто залишилися, вони знали, що їхня вірність доведена до межі. І вони знали, що в той момент небеса вирішили, що навіть кохання потребує стримування. Не для того, щоб покарати їх, а для того, щоб зберегти структуру. Це була дисципліна, яка виходила не від гніву, а від запалу. І це для Майкла боліло більше, ніж будь-яке протистояння, з яким він будь-коли стикався. Меч було піднято, і з ним прийшло не руйнування, а розлука.
Пути, що зв'язували милосердних зі сферами поклоніння, були розірвані. Їхні голоси, колись м'які та заступницькі, замовкли не осудом, а невисловленим указом. Їхні вогні не згасли, а були запечатані. Вони продовжуватимуть світити. Тільки в іншій сфері, далеко від центру, далеко від впливу. Це була ціна за те, що вони занадто сильно кохали. Небеса мовчки спостерігали. Жодної пісні не співали, жодної сурми не лунало. Це була жалоба без смерті, смуток, який виражався не словами, а атмосферою. Мігель, хоча й був твердим, відчував внутрішні тріщини. Його обличчя зберігало свою славу, але слава тепер була перекреслена смутком. Бо коли виконується указ, який замовчує співчуття, нічого не святкують, йому просто підкоряються. І не всякий послух приносить полегшення. У Псалмі вісімдесят дев'ятому чотирнадцять сказано, що справедливість і правосуддя – основа престолу Твого, милосердя та правда йдуть перед обличчям Твоїм. Але там того дня милосердя було стримано, щоб правосуддя не здалося. Милосердні були запечатані не помилкою, а наполегливістю. І меч, який різав, щоб захистити, також ранив зсередини. Бо відділяти добро від добра, можливо, це найскладніша місія на всіх небесах. І ця рана, навіть вічність, не гоїться поспішно. Те, що настало після розлуки, не було покаранням, але й не було втіхою. Милосердних відвели у приховані духовні сфери. Не темряви, а тиші. Їх не вигнали, їх розділили. Вони продовжували сяяти, але їхнє світло більше не досягало центру поклоніння. Їхні імена не стерли, лише завуалювали. А їхні голоси, які колись шепотіли сміливі молитви, тепер лунали лише всередині них самих. Ці регіони, куди їх відвели, не були в'язницями, але й не були повною свободою. Стародавні називали їх внутрішніми завісами, священними просторами, де слава проявляється не силою, а пам'яттю. Там час не минає, дух не старіє, але очікування важить. І найбільше милосердних боліла не їхня віддаленість від престолу, а те, що вони все ще любили проклятих, хоча більше не могли заступитися за них. Небо не ставилося до них як до зрадників, жодної печатки не було накладено в гніві, жодного осуду не було оголошено, лише священне переривання. Михаїл виконав свою місію ізолювати, а не карати, і тому, навіть у вигнанні, милосердні зберігали вражаючу шану. Вони продовжували мовчки славити, їхні крила все ще відбивали світло. Тільки тепер це світло не було частиною центрального хору, Воно було схоже на яскравість місяця, справжнє, але не пряме. Деякі забуті пророки писали про ангелів, які плакали без сліз, які спостерігали без наказів, які відчували, не діючи. Чи могли вони бути відлунням цього вигнання? Важко сказати, але неможливо ігнорувати, бо сутність милосердного не померла разом із печаткою. Вона просто зберігалася, ніби небеса сказали: ми не заперечуємо того, що ти відчував, але ми не можемо дозволити йому продовжувати лунати там, де справедливість має залишатися незмінною. Псалом п'ятдесят шість, восьма каже: «Ти порахував мої мандрівки, поклади мої сльози в свою пляшку, хіба вони не в твоїй книзі?» І, можливо, так. Молитви милосердних досі зберігаються десь невидимому, не тому, що їх прийняли, і не тому, що їх відкинули, але тому, що вони були правдивими, і все, що є правдивим на небесах, навіть коли замовкає, залишається. Це той вид світла, який не гасне, він лише змінює місце. І саме тому, хоча вони були запечатані, вони обійняли одне одного не зі страху, а з розуміння. Не тому, що вони знали, що має статися, а тому, що вони розуміли, ким вони стали. Вони були ангелами, позначеними любов'ю, яка перевершувала структуру, любов'ю, яку не відкидали, але вважали надто небезпечною, щоб залишатися вільною, і весь цей час трон мовчав. Час не зцілює те, що вічність все ще спостерігає, і мовчання милосердних стало сплином небесних циклів, рідкісним видом свідчення. Вони не говорять, але атмосфера, в якій вони перебувають, несе іншу вагу, не осуду, а священного допиту. Вони залишаються недоторканими, невловимими, як вугілля, яке ще не згасло. І небо, небо ніколи більше не дивилося на них так само, бо там було записано, що навіть вірність можна змусити замовкнути. Ця війна ніколи не оспівувалась серед псалмів, немає гімнів про неї. Жоден ангел не підняв голосу на святкування після останньої печатки. Бо всі знали, це не перемога, це було важке рішення. Розлука милосердних навчила небо, що любов, коли вона виходить за межі декрету, перестає бути просто чеснотою і починає бути ризиком. Ризиком, якого небо вирішило більше не допускати, але який воно ніколи не наважувалося стерти. Ось чому запечатані залишаються, вигнані, але цілі, ізольовані вогні, але не згаслі. Вони не беруть участі в центральних хвалебних прославленнях, але їх також не скинули в безодню. Вони знаходяться посередині, вони знаходяться за межами.
І це унікальне становище стало дзеркалом, в яке небо не хоче довго дивитися. Бо щоразу, коли хтось дивиться на них, виникає питання, чи можливо любити занадто сильно? І якщо так, що з цим робить небо? Апостол Павло сказав у першому до Коринтян тринадцять восьмому: «Любов ніколи не перестає». Але на небесах любов милосердних була перервана не невдачею, а виходом за межі дозволеного простору. І це відкрило тріщину в розумінні вічності. Вірність раніше вимірювалася послухом, тепер вона також вимірювалася розсудливістю, і в цьому новому стандарті ніхто не мав відповіді. Бо те, що вони зробили, не було неправильним, це просто зайшло надто далеко. Сьогодні, коли ми говоримо про божественну справедливість, мало хто пам'ятає, що небо також знає жаль, тип болю, який походить не від падіння, а від розлуки чистих намірів. Милосердні не були ні героями, ні зрадниками. Вони були нагадуванням про те, що навіть на небесах є дилеми без готового пояснення. І, можливо, саме тому в моменти глибокої молитви деякі люди відчувають іншу присутність, тугу, яку неможливо зрозуміти, тепло, яке не має джерела. Можливо, це вони, можливо, ні. Але ніхто не може заперечувати, що справжнє кохання ніколи не зникає. Воно просто віддаляється, поки його знову не покличуть. А тим часом урок залишається незмінним. Не вся вірність створює шум, деяка сяє в тиші, і ця яскравість, навіть коли мовчить, все ще важить на небесах, як спляче заступництво, чекаючи на слушний час.